Сьогодні ми будемо з вами розбиратися з розвитком діток, тому що я думаю, що всі ви працюєте з дітьми і маєте розуміти, звідки ноги ростуть, чому комусь додатки Apple і Google. Проєкт. І так, сьогодні ми будемо з вами розбиратися з розвитком діток, тому що я думаю, що всі ви працюєте з дітьми і маєте розуміти, звідки ноги ростуть, чому комусь простіше займатися, кому ні. Коротко скажу про себе. Мене звати Elena Antonyuk, я автор проєкту, який працює в ста сімдесяти чотирьох країнах світу. У нас є додатки в Apple і в Google. Проєкт має дванадцять тисяч батьків, з якими ми займаємося, вже більше трьох тисяч тренінгів проведено і сто вісімдесят п'ять тисяч батьків, які з нами в соціальних мережах. У мене є двоє діток, і на прикладі своїх дітей я просто, так сказати, тестую і показую, що виходить. Тому що, в принципі, <laughs> в принципі, це все має наукове підґрунтя, і всі ці програми, вони розроблялися світовими спеціалістами, їх дуже багато насправді. Більше тридцяти восьми років на базі цих знань існують школи, тобто це не просто десь там придумано, це реально природній розвиток, як це відбувається, це було досліджено педіатрами, нейрофізіологами, логопедами, психологами, тобто це комплексні програми. І те, що ви маєте розуміти, що те, з чим ви працюєте, було закладено в перші шість років.